Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи роблять негативні програми, чи ставляться крадники, скиди, переклади, чи втручається хтось у долю, чи впливає хтось негативно на долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Втручалися. От, втручалися, ваша доля. Вам по долі бути щасливими. Ви дуже красиві, багато енергії і велика, велика душа, великодушність. Тут вами користувалися, постійно лунали якісь звинувачення, що ви щось не такі, щось ви не те робите, якась був осуд, розбивали серце, вас тримали, ну, обманювали, дурили, ви ні в чому не винні, дуже хороша людина і постійно таке використовували, знаєте, може вам вже, ну, ви дорослі, але ставились так, що ви не можете мати свою думку, наче ви маєте постійно слугувати, як слуга. Надавалися накази, і ви маєте щось виконувати. І тримали в омані. Ви попали в якусь пастку, ловушку. Тут агресивні люди, тут дві людини, чоловік і жінка, агресивні, вони дуже агресивні. От, і дуже глибоке відчуття самотності у вас. Скажіть, чи робили програми на самотність, чи ставили порчі?
Ну, вони зайняли цю. Ну, ви дуже віддані, і ви думали, ну, це обман, таке, знаєте, підміна була, що наче у вас є любов, вам же ж любов вже не потрібна. Насправді любові не було, вас використовували дуже сильно, всі ваші ресурси. Глибока дуже самотність. Допоможіть, що відбувається. Да, і закривалися шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Більше лиха зробити не зможуть. Вбираю всі прив'язки, мороки, аморочки. Виймаю повністю, убираю, заперечую всю магію. Порчі, прокляття знімаються, мороки знімаються, приворотна дія убирається. Відкриваю шляхи дороги на вдачу, на любов, на здоров'я дорога відкрита. Перекриваю, виймаю всю травму. Більше серце не болить, загоються травми і рани. Буде так і так є. Відкриваються шляхи і дороги на любов, на здоров'я, на гроші. Більше немає жодного негативу, більше ніхто не може впливати на вашу долю, втручатись у ваше життя, ви нікому нічого не винні. Відкриваються шляхи і дороги на щасливу долю. Прошу Верховного суда над усіма, хто на вас нападав, хто втручався, хто лиха бажав, хто знущався. Хай з ними все це станеться, хай на собі це все відчують. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможуть. Відсікаю. Відвертаю ворогів на віки вічні. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає бути щасливими, радіти життю. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так є. Буде все сказане, здійснено, так буде.
От, і я хочу подивитись ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат за любу, на любу суму на ваш розсуд. Питання таке, чому пос, посипалися е, із початку року невдачі? Скажіть, допоможіть вищі сили, чому так сталося з тим, хто питає, викидень, хвороби і житлові проблеми, що робити, щоб цього не було? Скажіть, чому посипалися невдачі із початку року? На того, хто дивиться, верніше, на того, хто питає, що трапилося, як це зупинити? Ну, тут <clears throat> робив негатив, більше йде мені як переклади, скидають проблеми, скидають проблеми, переливають. Раніше ви почистили. Вам і були ще раніше теж такі схожі ситуації, але ви пройшли чистку, і був Верховний суд. А з цього року прямо і зараз це продовжується, і льють, і льють, і не припиняють, можливо, на ваше фото. Скажіть, допоможіть, хто це робить? Це родич похилого віку жінка. Вона е- скидає хвороби, скидає свої проблеми. Вона може бути родич. І більше мені йде, що льють прямо в хаті, на, на ваш поріг чи на дім. Переклади, скиди, заперечую весь негатив, убираю. Чи на фотографію навіть так, заперечую весь негатив, убираю. Ну, да, періодично до вас приїжджає ця людина, може з вами спілкуватися, посміхатися в обличчя. Або ви, може, до неї приїжджаєте, і там вам роблять негатив. От, і періодично, і це людина зраджує, бажає лиха. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, що робити, щоб це зупинити?
Ну, тут дуже сильні прив'язки аморочки. Вам важко. Вам, по-перше, треба прийняти, хто це робить, виявити цю людину і зрозуміти, що це вже е, така агресія заради агресії, причини немає. Вас багато років, може вже десятиліттями здіваються. От. І зняти всі прив'язки, мороки, морочки, не контакт, припинити контакт. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, що робити? Що робити? А, так, що робити? Вам треба уходити в інше життя, розірвати стосунки. Не знаю, хто, може, у вас є якийсь чоловік, відносини, вам там дуже погано. Вам треба з, з, звільнитися від цих відносин, піти з цих відносин. Заперечую весь негатив, убираю. Та назад всі біль, сльози і страждання. Так, ваша перемога – це повністю змінити спілкування. І тут обірветься контакт, жодного контакту, і повернеться енергія і сили, все буде добре. Ви ні в чому не винні і нікому нічого не винні. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на вдачу, на щасливу долю. Отсікаю, убираю всі переклади, підміни, скиди, яка б рідина з якимись програмами не лилася, все ануліровано, повністю знято і повертається назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад, на них самих. Буде так і так і є. Вбирається повністю весь негатив. Відсікається весь негатив. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так є.
Дорога відкрита на щастя, на вдачу, на кохання, на здоров'я. Знімаю переклади, скиди, знімаються, повертаються назад тому, хто робив, хто скидав, перекрив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для того, хто питає. Вдень і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Все погане, все лихе, що робили, що скидали, всі втручання негативні. Знімаю, очищаю ваш енергетичний, фізичний простір від будь-якого лайна, що у вас робили, повертаю все назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад. Буде так і так є. Все погане, все лихе, не зворітите тому, хто робив. Та буде все сказано, здійснено, так буде. От, так що тут ще треба буде дочищати, періодично дивитись морочки всі. Вам треба усвідомити, що це все навколо, це вам не потрібні ці люди. Тільки так. Добре, на цьому я завершую. Така вийшла сьогодні кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мою енергетику. І чим більше відгуки від вас, тим краще, сильніші чистки, захист працюють. От, також нагадую, щоб ви не забували про військових. Будь ласка, хто де що помічає, хто збирає на дрони, на автівки, зробіть е, внесок одна-дві гривні, хто скільки зможе, щоб допомогти нашим військовим. Дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас повністю відчепилися, вийшли з вашого простору вороги, пішли іншими шляхами і більше до вас не верталися. Буде так і так і є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!